В День Перемоги встану рано-рано, Зашию вкотре всі криваві рани, Приставлю подорожника листочок І вип'ю з джерела води ковточок. Вдягну я вишиванку і намисто, І хліб поставлю на рушник барвистий, І застелю біленьку скатертину, На неї гілочку, як кров калини. Згадаю всіх, хто не вернувся з бою, всіх, хто віддав життя за нас з тобою, І свічку запалю, і помолюся, Доземно всім героям поклонюся. А потім будуть кава і обійми, І найрідніші, що спиняли війни, І келихи, наповнені по вінця Добром і миром, променями сонця. До ранку будемо пісень співати, І душі наші щастям зігрівати, І висохнуть теплом зігріті сльози. Весна настане, зникнуть біль й морози.